Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до Катрусиної творчої майстерні. А що ми сьогодні з вами будемо робити? Відгадайте загадку. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квітки на квіточки в садку я літаю. Хто це? Метелик, так. Сьогодні ми з вами виготовимо метелика, але незвичайного, з пластиліну, квасолею, прикрасимо його насінням соняшника та горохом. Для цього нам знадобиться трафарет метелика, на який ми з вами будемо натирати пластилін, а потім прикрашати. Приступаємо, діти, до роботи. Візьміть, будь ласка, пластилін помаранчевого кольору та невеликими шматочками його витримаємо і натираємо на трафарет метелика.
На світі жив метелик, яскравий наче літо, він мав багряні крила, щоб небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
Прикрашаємо метелик.
Засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Прикрашаємо крильця метелика квасолею, натискаємо пальчиками, діти. Ось так. Натискаємо. Квасолею коричневого кольору. І візьміть, будь ласка, квасолю білого кольору. Так, ось. Так. Та горошок. Горох. Ось горохом я прикрашаю метелика свого. Так. Ось подивіться, який в мене вийшов гарний метелик. Добре натискайте горох та квасолю. О, придавлю. Ось як. Подивіться, який в мене вийшов гарний метелик. Бажаю вам успіху в виготовленні ось такої чарівної роботи метелика, який прилетів на галявину до квіточки. До зустрічі, малята! Чекаю ваші фотографії.